Ми зараз знаходимося село Пологи Теплицького району Вінницької області. Розкажіть, будь ласка, що ви можете нам розказати про вирубку лісу?
Ну, в один прекрасний момент вечором машина приїжджала, там стояла коло в центрі, здорова дав.
Машина яка?
Десь кубиків, я не знаю, скільки, Вова, десь кубов. Ні, ну то правильно, я ж звідки знаю, мені що сказали, я це.
Тож людина не знає, чи є накладні, чи немає, ніхто ж не перевіряв машину.
Вночі стояла машина. Ми їхали з.
Тобто вони днем вирізають, а вночі виїжджають, щоб ніхто не бачив.
Ну, наверно, бо це саме. Бо на аудіо хто їздить у вас? Велике аудіо.
Я в всякому разі не їздю, я на аудіо ще не заробив.
Ну, мастер у вас Теплицький, який є, їздить на аудіо.
Ну розказуйте, то й що було, скільки вони.
Ну, я підійшов до нього, кажу, що це ви так робите, кажу, вночі вивозите цей сам. А він став і каже, а що вам, каже, треба? І все.
Тобто на ваше запитання, чому вночі вивозиться, мастер лісхозу заявив, що вам треба, да?
Да, ну, да. І все, ось, каже, я кажу, хлопці, як же це так?
То я, я...
Кажу, ви вирізаєте ліс і вночі чекаєте, десь дзвоните кудись і чекаєте, а цей чоловічина стоїть коло, ну, коло, де?
Скільки машин з лісом було?
Там одна машина здорова.
Один лісовоз, да?
Один лісовоз, да.
А який саме ліс вирізають? Бо тут є у вас два ліси зараз.
Ну, а я звідки знаю, чи то дуб, чи то ясен, я ж не знаю, ніч темно ж було.
І приблизно в скільки ночі вони поїхали?
Ну, десь 6 часов вечора, від 6 до 7, якраз хлопці йдуть на Теплик, на автобус, на теплицький автобус.
І якісь документи вас мастер показав?
Ну, а я звідки це, я за що? Нічого, я що до нього маю?
А чого ви не перезвонили на 102, не повідомили про те, що ліс ночі вивозиться, щоб працівники поліції перевірили документи?
Ну, я звідки знаю, хлопці, що ви мене питаєте?
Ясно.
Що не так я говорю? Так я говорю.
Ні, я пробачаю, скажіть, будь ласка, а цей ліс був сухостой чи деревина ділова була?
Який сухостой? Поїхали та й подивитеся он в лісі. Що не бачите, поїдьте он в ліс та й подивіться, як ріжеться дрова.
То це дрова чи це матеріал?
І то дрова і ліс. То... Якщо їде ДАФ, здоровий ДАФ, і гружений, і його грузить ЗІЛ 131, чого вночі їхати? Можна ж днем їхати.
Ну я теж це питання хотів би почути, чому ночі вивозиться, а не вдень.
Да. Бабука, о, бабука. Чи як він цей? З аудіо їздить, мастер. Ото його питайте.
Дякую.
Ви не прийшли, спитали, яке Волошин Іван, кажу, да. Я зараз до тебе, каже, приїду, говорить, покажеш, де вирізали ліс.
Ні. А то це не ви звертались на урядову лінію?
Ні.
На урядову звертався я. Після того, ні, по проханню людини, яка не захотіла представитись, але підтвердила, що цей ліс вирізається.
По проханню.
А мені ось подзвонили, каже, так і так, каже, вийдеш, говорить, покажеш, де ліс різали.
За той випадок, за що ви розказуєте за фільм? Це було 4 листопада, п'ятниця.
Я не знаю, яке там було, але я знаю, що стояв ДАФ.
Жовтий.
Да, жовтий ДАФ.
Жовтий ДАФ. Номер його АВ 0878 АХ, так? На нього було виписана товаротранспортна накладна, номер нас підприємстві, я в програмі бухгалтерії записав 627 на 29 кубів 46 сотих метрів кубічних ясена ділового на суму 49 тисяч 87 гривень. Він стояв, бо я з Гайсина віз документи. Вони в Гайсині виписуються, я їх привіз.
Ну, ясно.
Він стояв, він нікуди.
А ЗІЛ ось до чого тут до 131 стояв, гружений теж.
Бо ви ж з технікою розумієтесь, правильно? Він міг заїхати туди?
Хто?
Дав той в ліс.
ДАФ ні.
Ну, то, відповідно, ЗІЛ вивозив з лісу і перевантажував.
Ні. А раніше тут ЗІЛ теж стояв, гружений.
Ну, раніше так само. Воно виписано
Ну, 131 ЗІЛ, він сам заїжджає, сам себе грузить, сам їде.
правильно, і перевозить, і перевантажує. А деревина ця була отримана від рубки суцільної, яка називається головне користування, тобто стиглий ліс.
Я не знаю.
Стиглий.
Ось Чорнобаївський район.
Ні, ні, почекайте. Ви мене послухайте.
Дивіться.
Дайте я договорю. Ви хочете мене дослухати?
Ну, давайте, давайте.
Це головне користування. Називається використання, спеціальне використання лісових ресурсів загальнодержавного значення. Це стиглий ліс, це земельні ділянки лісового фонду, виростили, на них виріс ліс. Він стиглий.
Хорошо, хто його посадив?
Це ми не питаємо, хто його садив.
Ну чекайте, люди добрі, ніяк же ж ви не посадили. В Чорнобаївському районі Черкаської області люди встали з габлями і вигнали таких, як ви.
Ну.
Агроліс чи як він, чи облліс, ну то.
Та нема різниця хто.
Ну а хто ти там, ти садив його, ти ж не садив його, не садив. Ну ти ж не садив.
То він і... А він ваш?
Ну як на мого діда, прадіда, всі вони садили. Ось є дубочки такі.
В якому році садив ваш прадід?
В 47-му році моя мама садила.
Оцей ліс.
Не те, там моя лісочок такий, маленький.
Давайте будемо вести мову за цей ліс.
В 47-му році. І він ото такі озера дубки. А цей ліс садили ще при панах.
За цей ліс.
То на.
При панах чи ваш батько садив? Чи дід?
Ні-ні-ні, то той маленький садили мої батьки.
Ні, ну от давайте за це візьмемо.
А за це його, що ви вирізали повністю весь вже ліс.
Да. Да.
Хто його садив? То люди садили, старі, старіше люди садили.
Хто? На своїй землі?
Ну які ж? Пан сказав, то й садили.
То пан сказав, чи вони самі садили?
Ну, хлопці, ну що ви з мене хочете?
Є лісорубний квиток, він зареєстрований. Є в прозорому офісі міської ради зареєстрований.
Я не знаю, так, факт, ну.
Тобто ви згідно цих документів ви стверджуєте, що це була законна вирубка і діловий ліс вирізався закон.
Дивіться. Є ось до, ну я вам покажу.
Ну я бачу.
Ось до оце положанка, це ділянка 0,4 гектара, на них 136 кубів всього. 29 ми відвантажили, а тут було 30 ділового.
Понятно.
Зараз я вам покажу матеріал. І ви кажете, що ваш дід і ваш прадід садив.
Ні, ну річ у тім, що.
Ну, діди садили раніше, ну це ж.
Почекайте. Вислухайте мене. Не надо, не надо.
Хорошо, а чого ж ви не садите там нічого?
Не спішіть.
Ви були раніше в нас в лісі. Ви були в нас в лісі. Бачили, як гарно Сорочинський зробив в лісі?
Ну там райкомовські були ці святки.
Бачили? Райкомовський, коли міліція наша доблесна получала всіх майорів, тільки з ним забери це сам.
Хорошо.
Вік стиглості наступає з 80 років. Він ще при колгоспі, коли було лісовпорядкування, ще колгоспні ці ліси були, в 92-му році останнє лісовпорядкування попереднє було. Оцей ліс, цих 20 гектарів, вже були у фонді рубок головного користування. Колгосп не мав.
То щось туди ніхто не ліз.
Не ліс, бо колгоспу не треба він був, правильно? Колгоспа були свої проблеми: ферми, землі, поля і посіви.
А зараз вже у вас потреба є, ви собі вирізали його і все.
Потреба це державна. Ліс кому пішов? За кордон чи що?
Ну а куди ж?
Ви бачили?
<laughs> Бачите, то люди ж можуть догадатися, як же ж ви думали?
Ну так, да, у нас все тільки може за кордон йти.
Ну а як, куди ж воно йде?
Деревина де переробляється? Податки, до речі, за рентна плата сплачена за нього. Невелика сума, але сплачена. Майже 4 тисячі.
3986 гривень.
Згідно податкового кодексу, є там стаття 365, якщо не помиляюсь, чи 362. За використання лісових ресурсів платиться рентна плата. Не в сільську, це загальнодержавний бюджет. За проміжне користування платиться в сільську раду.
Це дурдом. Чого ж ви там десь в Залужі не ріжете, там в других, третіх селах?
Понімаєте?
Чого ти Бутові не ріжеш вже? Вирізали вже Бутово, да?
Де Бутово?
Ну, в Росоші. Ви вирізали вже це?
Де Бутово ще ріжуть?
В Росоші є така заповідна зона, Бутово називається.
Бутово взагалі не наша територія.
Ну, не ваша?
І там ніхто не, наскільки я бачив, там не ріжуть ніхто.
Ви вирізали?
Де в Бутово ріжуть?
Ну, то як же ж?
Дивіться, я вам скажу за себе. Я працюю лісничим в Гайсинському райолісі, це підрозділ Віноблагроліс. Я маю вищу освіту лісогосподарську, я спеціаліст лісового господарства. Я вчився, і мене люди вчили, і не вчив, і диплом я не купляв, понімаєте?
Ну, ясно.
І мене вчили і професора, і це в державі господарство є, галузь господарства лісове. Понімаєте? Доглядають за лісом і під час догляду Є, отримується і деревина. Деревина куди має йти? Державі, людям. Населення не купує дрова? Сільські ради не купують дрова, чи школи не опалюються дровами, а деревина ділова переробляється. У вас в тому ж є свій будинок, з чогось побудований, правильно?
Да.
Нема там дошок.
Є, чого це немає.
І в мене є керівництво, яке регламентується, я роблю в своїй роботі законами, постановами і розпорядженнями. Я хочу, щоб мене довбали за неправильність.
<coughs> Хлопці, ну хорошо, ну чого вночі? Чого вночі? Ви прийміть мене.
Це було 5 годин вечора, вже темно.
Ну чого вночі машина їде вночі з дровами. З дровами, з діловим лісом.
А ви ж не знаєте, куди вона поїхала. Вона, може, ще під ранок десь була б їхала. Під ранок десь.
Ну, давайте підійдемо на місце в ліс, подивимося, що там залишилося від лісу.
От, хай подивляться. Подивіться, що лишилося від нового лісу, від
Дивіться.
Не визнає, да?
Тобто ви хочете сказати, що тут, де проходить рів, оце є територія ваша, за яку відповідаєте ви, да?
Да.
І це ми ось бачимо,
Ось до плану картографічні матеріали, де ця ділянка знаходиться.
це де проводилася в даний час вирізка, да?
Ну, ось до, вона зараз проходить.
Угу.
Ось до ми під'їхали, ось до, бачите, тако сюди.
Зрозуміло.
Ось до це крайній стовпчик, де точечка.
Це позначається територія вашого володіння, да?
Позначається територія. Не володіння, це остоблюється рубка, тобто 0,4 гектара.
Ага.
Неправильно.
Ну, я бачу, ось це діаметр тут приблизно сантиметрів 80, да?
Ну, можна і так сказати. Але якщо взяти по віку стиглості, подивіться, діаметр. Оце гниль. Воно, бачите, воно тако бліде.
Угу.
Видно, що вже і тріщини, і гниль. Це навіть вже не ділова деревина була вже була.
І там так само той другий пень. Це не ділова деревина.
Не перестійний. Він перестійний. Чо, тут же ж була ділова деревина.
Перестій. Ділова вона була, ну просто що за такий діаметр.
Угу. Вон бачу знову 80 сантиметрів пеньки.
Це гнилий вже геть був. Вона ділянка в стадії зачистки зараз.
Скажіть, будь ласка, а де ставиться клеймо після того, як вирубали, щоб ви могли побачити, що ця рубка проводилася дійсно?
На суцільній рубці клейма не ставляться на кожне дерево, на вибіркових лише ставляться.
Ага.
На суцільній рубці
І оце в долині пішло далі.
це до дороги, до долини.
До долини, оце зараз йде вирубка ваша, да?
Або природнє поновлення лише. Ну це на даний час. Будемо як Ясенові ділянки дуже гарно зробили.
Ну то що, тут же ж створювали культури, тут ось до по краях коридори порізали.
Крім того, тут цей ліс, ну, судячи з всього, він природнього походження, його ніхто не садив. Ну, 100 років назад, по крайній мірі, будемо так. Цей ліс по документах не робив.
Ну, а щоб, наприклад,
Він по своїй товарній структурі він перестояний.
ну, скажіть, будь ласка, ви, в принципі, виходили, плануючи цю рубку, виходили з того, що він перестояний, чи виходили з того, що вам потрібно виконувати план, будемо казати так?
Я вам розкажу, вже може будете і наперед будете собі десь знати. От раз на 10 років у нас Укрдержліспроекти, таке державне підприємство, робить лісовпорядні роботи. Тобто раз на 10 років. От минулого року, 15 року в нас були. Це є, включає інженер-таксатор. Він кожен клаптик лісу по всьому підприємству заходить. Це ціле літо ця робота йшла. Він описує, там є карточки, на кожен виділ є типу паспортом. Він перевіряє, чи вік совпадає, чи є оцей. По віку дивиться, по категоріях, що воно вже підходить до віку стиглості. Він його покидає в фонд. Потім камеральні роботи вже там в Ірпіні. І виходить, що таких клаптиків лісу, припустимо, у нас там назбиралось там 50 гектарів в районі. На цих, які вже стиглі, його можна заготовляти цю деревину. Ці 50 гектарів загалом мають там 5 тисяч чи 10 тисяч метрів кубічних деревини. І по своїх там інструкціях, правилах, оцих весь об'єм деревини вони ділять на наступний період, тобто на 10 років. І підготовлюють такі пропозиції в Мінприроди. От, на рік ми маємо право от, в ясеневому господарстві рубати там 200 кубів. Подають в Мінприроди, ті перевіряють їхні матеріали, що вони наробили. І видають свій наказ, так називаємий ліміт заготівлі деревини щорічний. Ми не маємо права його перевищувати. І все. Ми можемо його не виконувати, не рубати, на наступний рік, типа, збільшуючи за мінусом того. По ясеневому господарстві по цьому в нас 350 кубів ліміт заготівлі деревини. Ми виписали на 119. Ну, воно береться в ліквідній деревині, без хворосту. Ми його не довиконуємо.
Ну, а цей хворост ви будете десь прибирати звідси, щоб зачистити?
Він буде по лісорубному квитку. Ззаді тут все написано, бачите? Спосіб очищення лісосік. Збір порубочних залишків кучі для послідуючого спалювання.
Угу. А може б його десь передати, щоб переробити на деревину, для опалення, на ці палети і так далі.
Я згоден. Можна, да. Нема кому.
Тобто,
Це теж могла бути копійка агролісу.
Я ж кажу, що він хворост не ліквідний, бо він не має місця збуту.
Я зрозуміла.
Він, грубо кажучи, геть в прайсах ціни його немає, його там ціна, ну, в десятки гривень.
Де фотографувати?
а що ви не.
Миколай.
Підождіть, так ви сільський голова.
Бо я не фотогенічна сьогодні. Ти що я сільський голова?
То скажіть, будь ласка, чи було повідомлення про те, що проводиться вирубка лісу?
Не було в мене повідомлень, не знімайте мене.
Ну, підождіть, ви є посадова особа, державний службовець, вибачте. Ну чому ви боїтеся розказати? Ну дивіться, всі.
А що ж я буду розказувати, як не було повідомлення?
Ні, то дивіться, ситуація сталася така, що люди почали дзвонити з села про те, що проводиться якась вирубка лісу, але чи законна вона, чи незаконна, люди не володіли інформацією. От, тому,
От і я не володію інформацією. Не володію інформацією.
ну а письмове повідомлення якесь було.
Не було письмового повідомлення. Ні усного, ні письмового. Не було. Що ще вам сказати?
Тобто на території сільської ради проводилась вирубка лісу, але ви, як сільський голова, не володіли інформацією.
Тобто, не володію інформацією до сьогоднішнього дня. В яких розмірах, скільки і що і як.
Ну, от і все, бачите,
І все. І для чого, я ще раз питаюся, для чого ви мене знімаєте?
ви є посадова особа.
Яка різниця? Як я вас попросила як людину?
Ну, ви розумієте, я знаходжусь теж на роботі, виконую свої обов'язки.
Я все зрозуміла.